Через будівництво ця дорога перетворилася на болото. Тут ні пройти, ні проїхати. У місцевій адміністрації обіцяли чистити проїжджу частину, але досі цього не зробили. Люди звернулись до народного контролю. Дорога від домівки до гаражу для пана Олега – справжня проблема. Як тільки тут їде, машину одразу мити треба. Та й застрягти у такому болоті може і пішохід, і автомобіль, бідкається чоловік.
Автомобіль мити нереально, тому що якщо кожен день його мити, це дуже дорого. Тут жінки автомобілі ставлять, на хороших підборах ходять, вимазують чоботи. Тобто люди, ну, хто якісь поліетиленові пакети на ноги вдягає, хто десь дістає е, ці бахіли, от, хто навіть в гумаках ходить. <laughs> Тобто, ну, можете подивитися, машина заїжджає, вона йде повільно, але все одно все брудно.
Тут землі з тої будови навезли тонами. Виїжджає машина, кожен раз за собою тягне ту землю. Тут насипали, а дощ пройде, тут калабання, тут по п'ятнадцять сантиметрів каші просто-напросто.
Це чоловік сто п'ятдесят двісті в день проходять цією дорогою. Зранку, коли ще так приморозки, воно можна пройти, але вечором, а ще особливо в дощову погоду, ну то просто жахи творяться, от бачите, от їдуть машини, то не машину не помити. Кажу, вся та жижа на колесах завозиться в гараж, вона через ніч всихає і відрами цю, казати, цю грязь виноситься на, на смітник. Так я вже говорю, ця вулиця була проїзна до цього часу, поки не було будівництва. На сьогоднішній день вона, подивіться, танки по ній проїхати не зможуть.
Люди не раз звертались до чиновників, аби ті вплинули на будівельну компанію, і вона прибирала за собою. Та на звернення ніде не реагували. А от журналістів народного контролю чиновники запевнили – посилено будуть чистити та прогортати цю дорогу, а після будівництва відремонтують капітально.
Треба прогорнути там. Буде плюсова температура, то залучимо техніку, бо зараз воно примерзло. Я от зараз під час будівництва будемо прогортати і пильнувати, щоб вони там не засмічували і щоб теж люди могли проїхати. Стосовно взагалі вулиці Трускавецької, то ми цього року плануємо з'єднати її належним покриттям з княгині Ольги.
Ми перевіримо, чи почистять цю дорогу. Ірина Дзюбенко, Тарас Романик, Народний контроль.